Після випускного на службу. Курсанти релокованого університету отримали на Прикарпатті дипломи та перші офіцерські звання. Луганський навчально-науковий інститут імені Дідоренка Донецького державного університету з внутрішніх справ торік евакуювався із зони проведення бойових дій до Івано-Франківська разом з викладачами та студентами. Володимир йде на службу вже наступного дня після випускного. Хлопець мріяв про цю професію з дитинства. Він не перший поліцейський в родині.
Взагалі так, дівчата стоять на рівні з хлопцями. Ну, у мене батько поліцейським був. Так. Був, загинув. Так, під час повномасштабного вторгнення. В лавах територіальної оборони.
вісімдесят шість курсантів вже розподілили на службу в різних регіонах України. Шестеро з них прийняли рішення вступити до лав штурмової бригади «Лють». Серед них і дев'ятнадцятирічний Данило.
Я один, а там ще п'ять варти.
Попри юний вік та вмовляння рідних, хлопець рішуче налаштований стати на захист батьківщини.
Це взагалі ми жили два роки казарми. Чому я захотів Лють? А, я поліцейський, як ви знаєте, поліцейські не ну, воюють згідно перших лініях. Там, а, ось. А, але коли почалась війна, мені, ну, якби в мене з'явилось враження захищати країну, боронити свій народ та повернути свої землі, які в мене забрали е, ну, ці загарбники. Звісно, мене відмовляли багато разів і якби багато чого пропонували іншого, але все-таки в мене такий характер, що якщо я хочу, я йду, <laughs> розумієте? І, і це таке, що треба робити, я вважаю, майже кожному українцю, якому є вже вісімнадцять років, який може тримати зброю в руках. І зараз ми будемо воювати за те, щоб потім бути вільними.
тридцять відсотків курсантів – дівчата. Вікторії двадцять років. Вона перша поліцейська в родині. Дівчина каже, це робота її мрії.
Після навчання я взагалі навчаюся досудове розслідування, я буду слідчим. Я направляюсь в Чернігівську область на роботу і я направляюсь на посаду дізнавача. Це те, що я хотіла, це мені дуже подобається. Я дуже рада, що я потрапила саме на цю посаду. Я в захваті.
За час навчання кожен випускник став як рідний, каже декан Володимир Бондар. Разом вони проживали найскладніші моменти, ділили радощі та печалі, а іноді доводилося і виконувати роль батьків для курсантів.
У мене сльози, тому що я з ними з перших миттєвостей, з полігону, з курсу молодого бійця, з полів, як то кажуть. Всі негаразди разом, всі перемоги разом. Разом зустріли по тривозі двадцять четвертого лютого. Всі у нас, без виключення, випускники-переселенці, є діти загиблі, батьки, перебуваючи в зоні бойових дій в складі Збройних сил, Державної прикордонної служби, Національної поліції України. Дехто залишив своїх батьків, дехто там, дехто втратив своє майно. Зі всього, що у них перебуває, це ми тут замість батьків і їхні одна-дві сумки. От і все.
Аби підготувати спеціалістів, за останній рік навчальну програму довелося змінити, адже працювати поліцейським доведеться у небезпечних умовах.
Вони отримують дипломи про вищу освіту і в залежності від спеціалізації вже завтра вони заступають на службу у регіони. Причому я хотів би відзначити, що вони йдуть в найскладніші регіони, сто відсотків випускників наших йдуть виключно в регіони приграничні. Тобто це Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська, Миколаївська, Сумська, Чернігівська та інші області. Ще вчора ми з нашими здобувачами і здобувачками вищої освіти не розглядали такі випадки, як ексгумація трупів, як документування подій, які здійснювались в катівнях, як документування прильотів ракет із можливими наслідками, в тому числі і людськими жертвами. На сьогодні ми це все робимо, оскільки, ще раз повторюю, завтра наші молоді випускники з тим, з цим будуть безпосередньо стикатися.
Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.